Спрей для видалення застарілих плям торгової марки Green Max. Натуральна екологічна формула, яка чудово справляється з більшістю складних плям та стійких забруднень. Інноваційний, безпечний, ефективний плямовивідник на основі делімонену з ефірної олії апельсину. Якісно та швидко видалить плями та стійкі забруднення. Ефективно впорається з жировими плямами, плямами від кави, чаю, вина, фруктів, кулькової ручки, косметики та інших плям. Використовується для білих та кольорових виробів всіх типів тканин. Також безпечний для делікатних речей. Добре видаляє затертості на комірцях та манжетах і може використовуватись для їх експрес-обробки перед пранням. Усуває специфічні стійкі забруднення від поту та епідермісу. Має протимікробну та антибактеріальну дію. Підходить для використання в машинах будь-якого типу, а також для ручного прання. Лайфхак! Найкраще плямовивідник працює на свіжих плямах, які ще не піддавалися попередньому пранню. Свіжу пляму можна обробити засобом та залишити на необмежений період до прання. Забруднився улюблений светр? Нанеси попередньо екозасіб для видалення застарілих плям на виріб, а потім випери його у засобі для прання шовку, вовни та делікатних тканин.